Доброго дня, ми з України, вітаю вас! Але ми зараз всі в Німеччині, тому це відео я вирішила присвятити цікавій інформації про Німеччину. Ви вже знаходитесь в цій країні приблизно рік, я думаю, що вже знали, що де знаходиться, і може трошки щось це надоїло. Тому давайте поговоримо про неймовірні речі, про цікавинки, про те, які німці, історію. Це третє відео, якщо ви не бачили двох інших, подивіться. Відео маленьке, десять хвилин, щоб не набридло багато кількість інформації. Якщо вам подобається, буду вдячна за ваш коментар, тому що коментарі зараз те, що ми всі читаємо, відео хтось там десь слухає, а коментарі люди читають, пишуть, їм подобається. Ставте пальці, це ваша подяка за мою роботу. Як завжди, я знаходжу багато інформації, пишу для вас. І так, перше. А, першим, що є цікавим, це давайте поговоримо про Кьольн. Ви знаєте, що в Кьольні знаходиться собор, який є одним з найстаріших в Європі. Його і бомбили, і ремонтували, і е, там дуже багато сходинок, якщо не помиляюся, десь вісімсот. І мала честь піднятися на всіх ті вісімсот сходинок з дітьми, мотивувала дітей їжею. Кажу, дівчата, в мене є банан. <laughs> Тому продаю лайфхак, як ходити по сходинкам. Дуже цікаво і, напевно, належить до таких речей, знаєте, як must have. Якщо ви вже знаходились в Кьольні, то сходіть, подивіться. В Кьольні променад, дорожка на, значить, берегу річки, ви можете пройти, подивитися. І саме цікаве – це вокзал. Ви знаєте, вокзал в Кьольні, там є міст. На тому мосту дуже багато замків, які по традиції люди мають, кохана пара, так, закохані, вони приходять туди, бажають, пишуть свої імена. І вже таке відчуття, що скоро під вагою тих замків впаде той міст з цими потягами усім. Але дуже цікаво подивитися і ем, зробити фото. Ще цікавим в Кьольні є те, що на вокзалі знаходиться е, дом, і там є мюзикл. Тобто, якщо ви хочете поїхати в Кьольн, подивитися якусь виставу, колись, наприклад, в мене там був семінар, я приїхала і ем, дивлюся, там було десь п'ять годин, думаю, що робити? О, в шість годин починається Beauty and the Beast. Купила швиденько квитки, пішла, подивилася. Також є можливість ночувати в Кьольні недалеко, в Югенхерберге, ви знаєте, та, це центр таких, мережі таких готелів. Тобто, в принципі, Кьольн – можливість провести вихідні і насолодитися і мюзикл, і чудовим виглядом. Також є можливість покататися на кораблику. Типовим є для Німеччини, що в тих містах, де є вода, ви знаєте, що там є завжди багато пропозицій для того, щоб побачити красоти міста, знаходячись на воді, тобто інший вигляд. Наприклад, в місті Хайдельберг з першого квітня відкривається сезон і Weiße Flotte, так називається ця компанія, вони будуть пропонувати вам різні подорожі. Так само це є і в Дрездені, так, де в нас є вода, і в Кьольні, і в Бремені, і в Гамбургу. Будь ласка, шукайте для себе, можливо, таку альтернативу вашим подорожам, оскільки це дуже-дуже гарно подивитися. Взагалі, німці пропонують, наприклад, як же ж називалася, якщо не помиляюся, детективна історія і вечір на кораблі. Тобто ви приходите, платите гроші і вам накривають меню, не знаю, там п'ять-шість скільки страв, і потім розігрують перед вами сценку, або ви є членом цієї вистави і ви також актор. Також пропонують, якщо є освітлення замків, це те така типова риса німців, є освітлення замку. Наприклад, в Хайдельберзі це відбувається, якщо не помиляюся, три рази на рік. Ви можете подивитися це, знаходячись на кораблі, тобто інша перспектива. Також цікава риса про Німеччину. І в соборі в Кьольні є Петер. Петер – це колокол, і він, значить, його вага двадцять чотири тисячі кілограм, вибачте, двадцять чотири тонни, господі, двадцять чотири тонни, і він є третій по величині у світі. Тобто, хто був у Кьольні і той, хто працює, так? Тобто Петер, ви можете піти і познайомитись, двадцять чотири тонни. Наступне місце, про яке хочу сказати, це Франкфурт. Франкфурт належить до топ десять місць, де знаходяться хмарочоси, тобто будівлі більше ста метрів. І Франкфурт інколи ще називають Майнхеттен. Ви знаєте, є Франкфурт ам Майн, так? І Франкфурт ам Одер. І от Франкфурт ам Майн, тому і гра слів не Манхеттен, а Майнхеттен. Або його ще називають Чикаго на Майні. А Франкфурт взагалі є таким індустріальним містом, де ви можете знайти і біржу, і багато підприємств, і місто таке дуже активне, так, воно, скажімо, fashionable, молоде. А місто Хайдельберг, в якому я працюю, знаходиться недалеко. Воно просто, знаєте, воно мені нагадує Кам'янець-Подільський, оскільки я навчалася в Кам'янець-Подільському, і от Кам'янець молодий душею, але в нього таке старе серце, в якому б'ється історія. І от Хайдельберг також. Це місто студентів. В Хайдельберзі є замок, який бомбили, бомбили, не розбомбили. І в тому замку проводяться дуже багато різних ем, мероприємств. Так, є концерти, є хтось весілля справляє, є бал вампірів, так, костюмована вечірка. Все, що завгодно, дуже цікаво, є екскурсія. І Гайдельберг відомий тим, що в ньому знаходиться дуже старий університет, який був заснований в тисяча триста вісімдесят шостому році, і його ще не зруйнували. Гайдельберг відомий тим, що це центр нейрохірургії і є дослідження в сфері онкології. Там самі модерні технології, дуже багато українських дітей їде туди, хто хворий на рак, на дослідження, щоб їм давали допомогу. Взагалі є дуже багато пацієнтів, оскільки Гайдельберг, там знаходиться центр клінік, знаєте, от як просто велике містечко, і там досліджують хвороби, дуже рідкі в світі. Я, наприклад, сама з сфери соціальної, але от працюю в сфері медицини. Для мене є дивом, що, наприклад, я бачила людей, які кажуть, в мене є хвороба, яких є дві тисячі на планеті. Тобто, і вони приїжджають туди і досліджують, вони мають це все лікування безкоштовно. Так? Тобто для людей це а, також велика допомога. Це є дуже-дуже цікавим фактом, я вважаю. Дрезден. Хто живе в Дрездені, ви маєте неймовірну історію, неймовірну архітектуру, і у вас сама красива опера. Опера, яка а, має багато скульптур, і вона належить також до одної з найкращих у світі. Тому якщо ви були в Дрездені і не відвідали оперу, знаєте, колись людина приїжджає, наприклад, я намагаюся, от моя така філософія, коли я подорожую, якщо я приїхала в місто, то я роблю все, що завгодно, і е, я знаю, можливо, я туди не повернуся. Наприклад, там через п'ять, через десять років. Але тоді я намагаюся відвідати е, різні міроприємства, подивитися, десь на кораблику покататися. І е, завжди намагаюся ходити не тільки головними вулицями, де ходять туристи, а десь тако піти наліво-направо, оскільки тільки там ви побачите е, життя, тільки там ви побачите серце Дрездена. Що є ще цікавим? Ви знаєте, що ми в кінці березня переводимо наш годинник на літній час. Розкажу вам лайфхак, як краще запам'ятати, оскільки не знаєш, чи то плюс, чи то мінус. До речі, німці були тим, хто перший перейшов на літній час. Зараз навіть знайду, коли це було, тридцятого квітня це було тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Чому це зробили? Для того, щоб ем, електроенергію можна було якось, скажімо, зберегти. Лайфхак, як запам'ятати. Ви знаєте, що в нас є балкони, так, в нас є тераси. І для того, щоб влітку відпочивати на балконі, ви берете стул і коли вже тепло, ставите стул на балкон. Це означає плюс одна година. Якщо вже холодно, зима, ви вже хочете сидіти, дивитися під ковдрою телевізор, пити свій глінтвейн, ви забираєте стул з вашої тераси, оскільки, ну, що він там робити, холодно, мінус один. Це означає, що, ще раз, ми весною пишемо плюс одна година, переводимо, стул ставимо на балкон. І ем, зимою, так, ми забираємо стул, і він вже мінус одна година. Ось таку річ придумали а, німці. Ще така цікава а, традиція, ви знаєте, я думаю, ті, хто був минулого року тут, Різдво. Різдво святкується настільки помпезно, і це весь а, грудень в вогниках, в різдвяних базарах, що Новий рік, в принципі, ну, ні про що. Вже всі лягають спати о другій годині. Це також от різниця, наприклад, з тим, як святкувалося в Україні. А ще одна така цікава традиція в Німеччині, коли ви приходите в гості, то можна не знімати взуття. От німці якось так, у кого є будинки, вони собі ходять. У мене такого, наприклад, вдома немає, тому всі, хто до мене приходять в гості, вони вже вивчили, що потрібно знімати взуття. Я не знаю ні одної української жінки, до якої можна зайти в взутті з вулиці і не отримати чимось по голові. До речі, як у вас, от ви живете, хто мене зараз дивиться, да, ви живете в німецьких родинах, ви спостерігаєте от цю традицію і як? Ми трошки, трошки ви перейняли для себе, оскільки в мене можна бути тільки в коридорі, наприклад, там шаг вправо, шаг вліво, не дай Бог, треба роздягатися. Така традиція. Ще одна цікава традиція – це чайові. Ем, must have, да, скажімо так. Взагалі дається десять відсотків від ем, тих грошей, які ви платите за замовлення. Колись ми писали в Феніксі, до речі, «Как Фенікс із пепла», наша група на Фейсбуці, де ми також спілкуємося позитивно з вами і піднімали тему чайових. Ем, офіціанти не отримують дуже багато грошей і часто вони живуть від чайових. Система різна. Одна система може бути така, що ви даєте чайові всі, наприклад, гості за вечір, це все складається в одну касу, а потім ділиться між тими, хто працює на кухні, між прибиральниками, між офіціантами. Тобто немає нікого, хто один собі забрав все, хтось більше, хтось менше. Це така політика в багатьох ресторанах, і вона ем, розповсюджена. Коли інколи буває з дівчатами ходимо десь на каву, то ем, я спостерігаю, що в принципі я шаную чужий труд, я звикла до того, що Там два євро чи два п'ятдесят потрібно дати людині, якщо було гарне обслуговування. Знаєте, якщо обслуговування було погане, то в принципі я чайових не даю, але це культура у Німеччині. А саме така цікава ще особливість – це кожен лист, який вам пише хтось офіційно, закінчується mit freundlichen Grüßen, тобто з а, милими вітаннями. Тобто, якщо вам навіть прийшло повідомлення «заплатіть триста євро», Джоб-центр вам щось прислав, страхування, все що завгодно, завжди в кінці має бути оце mit freundlichen Grüßen, навіть якщо вам штраф прислали. В них така от офіційна мова спілкування. Ем, і ще, що є таким цікавим, наприклад, те, що Німеччина дуже рано лягає спати і дуже рано просинається. От мій режим – це в десять годин я лягаю спати, я вже звикла, оскільки в мене ем, будильник дзвонить у п'ять п'ятдесят. Німці зранку йдуть на роботу, їдуть на роботу, дуже часто п'ятдесят кілометрів, двадцять-тридцять годин добираються до своєї роботи. Це нормальна практика. Тому ті, хто мені колись питав, а чи можуть мені сказати, що мені треба там п'ятнадцять хвилин їхати до роботи, бо це далеко. Це недалеко. Я, наприклад, добираюсь до роботи годину. Тому от така Німеччина цікава країна. Я сподіваюся, що вам було цікаво почути цю інформацію. Якщо вас цікавлять інші теми, інша проблематика, можливо, у Німеччині, буду дуже вдячна за інспірацію. Пишіть або в приват, або під відео, пишіть коментарі і впевнена, що ви знайдете для себе якісь певні цікаві риси у Німеччині, які вам сподобаються, оскільки якщо ви вирішили залишатися в цій країні, розумійте, що вона справді чудова і дуже багато позитивного і незвичайного. На все добре!